Коли був Майдан, не було агресора на сході країни.
Ну і що далі? Давайте його! Давай
І тут вночі знаходяться люди, які упізнані з колишнього кримінального авторитету. Ми не проти тих людей, які тут знаходяться з власної ініціативи, підтримуючи ідеї Майдану. Сила! І тільки разом ми здатні змусити міськраду проголосувати за те, що Росія є агресором, що угрупування Д Н Р, Л Н Р є терористичними організаціями. І тільки разом ми здатні робити все, аби наша влада виконувала свої прямі обов'язки. Вона бачить силу, вона готова йти на все. Коли за історію криворізької влади влада хоч раз відчитувалася перед громадськістю за дії, коли влада хоч раз виходила і щось розказувала і виправдовувалася, ніколи такого не було. Мітингу патріотичних сил від першого числа Вілкулу як голові міськради і Маляренку як секретарю. Ми, учасники мітингу, різко засуджуємо те, що місцева влада не визнала Росію країною-агресором, а угрупування Д Н Р, Л Н Р терористичними формуваннями. Наші побратими криворіжці кожен день гинуть на війни, на війні з ополченцями і російськими регулярними військами в зоні АТО. Ми не дамо владі затягувати із вирішенням цього питання, бо це діятиме як стабілізуючий фактор у місті. Це призведе до активізації сепаратистських рухів у Кривому Розі. Ми виступаємо за те, аби влада вислу-, дослуховувалась до думки громадського міста і виконувала вимоги наступні. Перше. Зібрати позачергову сесію міськради, попередньо підготувавши необхідний проект рішення щодо визнання Росії країною-агресором, а організації Л Н Р, Д Н Р терористичними угрупованнями та поставити це на голосування. Провести дану сесію до восьмого нуль другого дві тисячі п'ятнадцятого за обов'язкової участі активної громадськості. Всієї громадськості. Друге. Уведення представників об'єднання патріотичних сил Кривбасу та інших громадських організацій у склад виконкому, а також в усі можливі Тимчасові комісії при виконкомі та міськраді на тендерні комісії як контролюючий громадський орган з консультативно-дорадчим голосом, таким чином створивши громадську раду при міськвиконкомі. Третє. Задовольнити вимогу, задовольнити вимогу активістів щодо переходу сімдесяти дев'яти будинків обслуговування ка пе ЖИО номер тридцять п'ять. Ми вже два місяці за це боремося. Два місяці, щоб люди людям дали право на закон, який вони мають. Четверте. Звільнити заступника міського голови Вербицького Григорія та керівника управління благоустрою та житлової політики Катриченка Олександра, дії котрих призвели до абсолютного комунального бунту в місті. П'яте. Переглянути відсоток земельного оподаткування для промислових підприємств нашого міста у напрямку підвищення для наповнення бюджету і розглянути це питання на найближчій сесії. У разі невиконання даних вимог ми лишаємо за собою право у подальших діях керуватися статтею п'ятою Конституції України, згідно з якою єдиним джерелом влади є народ. Як ви чуєте, у нас вимоги до влади одні. Значить, ми з ними маємо йти разом з цими вимогами, а не чубитися і звинувачувати один одного в тому, що ми регіонівські.
Валя, слухай!
Резолюція до мітингу, мітингу патріотичних сил до організаторам безстрокової акції під стінами міськвиконкому, тобто до тих, хто знаходиться всередині. Учасники нашого мітингу виступають проти існуючої влади в місті. Ми підтримуємо усі протестні акції, мета котрих контроль за діяльністю місцевої влади, тиск на міськвиконком і міськраду з метою покращення життя міста та захисту миру у Кривому Розі. Але коли організатори таких акцій використовують кримінальні авторитети, ми проти того, аби на ці протестні акції приводили людей кримінальних кіл, котрі використовуються організаторами таких акцій за гроші. Ми вимагаємо від організаторів таких протестних рухів зупинити використання кримінальних елементів та методу проплачених мітингів на подібних акціях, оскільки це поплюжить ім'я Революції Гідності. Я ще раз повторюся, коли люди, є тут люди, дійсно ті, що бачать такий метод впливу, коли вони дійсно тут за ідею, вони тут є. Але ваше ім'я поплюжиться, коли до цього всього долучають проплачену тітушню. Це перевірена інформація, не вийшло б стільки організацій просто так за пшик. Це просто вбиває ідею Революції Гідності. Це вбиває ідею Майдану в очах тих, хто був байдужий. А мені не треба говорити, скільки в Кривому Розі таких.
Припинити використовувати брудні піар-технології проти патріотів міста, котрі виступають за боротьбу з владою, але іншими методами. Це веде до розколу протестних настроїв у місті загалом і грає тільки на руку нашим спільним ворогам – владі і зовнішньому агресору. За такою резолюцією ми хочемо зараз ініціативною групою пройти і озвучити тим, хто знаходиться в сесійній залі, і ще раз заявити, що ми не проти них.